Я знаю про Росію більше, ніж Путін про Україну, і мені не потрібна історична маячня, говорить Володимир Зеленський, президент України. Він говорить про те, що не потребує історичних довідок від Владимира Путіна чи представників його команди, бо це лише затягує перемовини і зовсім не потрібне для завершення війни. Цитата президента: «Ми поважаємо історію, але я не хочу говорити про це, бо я не маю часу. Я маю свій погляд, чому він, тобто Путін, почав війну. І я можу говорити про це та інше, але я не хочу витрачати час на ці історичні питання, причини, чому він почав. Вся ця маячня, яку він піднімає в розмовах з американцями про Петра і тому подібне, я не потребую цього для завершення війни, для переходу до дипломатії. Мені не потрібна вся ця історична маячня. Очевидно, президент України таким чином відреагував, власне, на зміну керівництва російської делегації, бо, як відомо, попередній раунд переговорів, який відбувся у Женеві, був під керівництвом Владимира Мединського.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україні ніхто не може дати гарантії, що очільник Кремля Путін не прийде знову. Наступний раунд переговорів, за словами президента, буде відбуватися у Швейцарії. Ще в лютому на консультаціях у Женеві Україна і Росія обговорювали ідею створення демілітаризованої зони на Донбасі, яку не буде контролювати жодна з армій. Про мирні консультації у Швейцарії та безпекову ситуацію України будемо говорити з нашим гостем, головою делегації Верховної Ради України в Парламентській асамблеї НАТО та заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та розвідки Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, добрий день.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, переговори в Женеві завершилися. Як завжди, оцінки з Вашингтона більш оптимістичні, українські, я б сказала, більш реалістичні. За словами Володимира Зеленського, військовий блок обговорили серйозно, змістовно. Йдеться, очевидно, про моніторинг припинення вогню, який буде за участі американської сторони. Чутливі політичні питання не опрацьовані достатньо, каже наш президент. Як виглядають результати переговорів з вашої точки зору і чи ми все-таки рухаємося до миру або Росія знову затягує час?
Ну, безумовно, ми бачимо затягування часу з боку Російської Федерації. Якщо б у Російської Федерації було реальне бажання зупинити цю війну, я думаю, що це б можна було зробити, як казав президент Трамп, за 24 години. Результати цих перемовин дійсно є певні зрушення по військовій тематиці, але вони не мають ніякого сенсу фактично, поки не буде припинення вогню, поки фактично не буде закінчення цієї війни, а цього не буде, поки не буде вирішено двох питань основних. Це територія та гарантії безпеки. Ну і ще питання Запорізької атомної електростанції. Тобто ось ці питання поки що не зрушили, на жаль, з місця, і я думаю, що навіть це не питання рівня Мединського. Тут має бути зустріч на рівні лідерів. Президент Зеленський готовий це зробити. З боку Путіна бажання такого ми поки що не бачимо.
Прес-секретар з МЗС Російської Федерації Захарова заявила, що припинення вогню не буде, бо це час для України, який дасть і можливість переозброєння. І того допустити, звісно, не можна, на її думку. Пане Єгоре, припинення вогню немає, тобто немає виборів. Немає виборів, тобто немає референдуму. Як в такому разі вийти з тої галепи, яка тут налаштована для України, між іншими теж американської адміністрації, яка постійно тисне на Україну, щоб та провела ці вибори?
Як сказав президент Зеленський, нам потрібно 60 днів гарантовано без будь-яких бойових дій, і тоді ми можемо провести такі вибори. Якщо наші партнери, зокрема Сполучені Штати, можуть гарантувати надати такі гарантії, і Російська Федерація виконає такі гарантії, ну, ми можемо провести вибори. Знову ж таки, вибори, які потрібні більше Російській Федерації, Сполученим Штатам, ніж Україні, тому що в Україні запиту на вибори на сьогоднішній день немає в суспільстві. Тому ми готові до виборів. Якщо говорити про референдум і те, що має бути винесено на референдум, то для цього потрібно все ж таки мати спільну позицію і фінальний документ цього мирного договору, який ми матимемо з Російською Федерацією, і який має бути потім винесено на референдум. До цього немає сенсу в будь-якому референдумі, тому що немає домовленості, знову ж таки, або по ключовим питанням щодо території. Наша сторона і Сполучені Штати запропонували російській стороні компромісний варіант у вигляді вільної економічної зони, і це наш компроміс. З боку Російської Федерації, на жаль, ми не бачимо жодного кроку на зустріч, жодного компромісу. Вони залишаються на своїх позиціях. Тобто це ще раз показує на реальну готовність Російської Федерації закінчити цю війну.
Видання «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що обговорювалася ідея створення демілітаризованої зони на Донбасі, яку б не контролювала жодна зі сторін. І, власне, говорить видання про те, що говорилося, що буде цивільна адміністрація з представниками України і Росії. І хочу запитати, наскільки така модель взагалі реалістична і чи не створює вона ризик сірої зони, яка буде де-юре українською, а де-факто стане територією постійного політичного тиску?
Ну, є в світі і в історії приклади того, коли домовлялися таким чином і виводилися обидві сторони. Іноді там бувала присутність третіх сторін, наприклад, блакитних касок, шоломів ООН або інших контингентів, які можуть забезпечити безпеку в цьому регіоні і розведення, моніторинг розведення військ. Тому тут було б бажання. З нашого боку така готовність є. Знову ж таки, в односторонньому порядку Україна точно не буде виводити свої війська і просто здавати свої території Російській Федерації. Але якщо будуть кроки назустріч з боку Російської Федерації, виведення військ, але знову ж таки юридично ця територія має залишатися в території України. Тобто ніхто не визнавати її якоюсь або територію Російської Федерації, або якоюсь новою республікою точно не буде. Тому, але от в такому форматі, там, де немає військ обидвох сторін і, можливо, є моніторинг третьої сторони, я думаю, що це може бути реальністю, але, знову ж таки, при бажанні Російської Федерації.
Ну, той же Нью-Йорк Таймс говорить про те, що обговорювалося на переговорах часткове виведення російських військ і наших військ від лінії зіткнення, і начебто йдеться про те, що це таке відведення було обговорено, що воно буде несиметричним, і начебто це сигналізувало про пом'якшення позиції Києва. Чи може це відповідати дійсності? Пам'ятаємо слова президента про те, що на Донбасі ми стоїмо, де стоїмо.
Я не зовсім розумію позицію видання щодо несиметричності. Я, наскільки мені відомо, все ж таки йде мова.
Очевидно, йдеться про те, що Україна відійде далі, ніж росіяни.
От я ж кажу, наскільки мені відомо, йде мова якраз таки про те, що якщо ми відходимо на там 10 кілометрів або 20, або 30, так само настільки ж відходить і Російська Федерація від лінії зіткнення. Ось про це зараз йде мова, знову ж таки, з тих джерел, з яких я знаю. Можливо, у New York Times якісь інші джерела. Тобто асиметричності якоїсь з боку України немає. В принципі, наші поступки – це вже, ну, або такі пропозиції з нашого боку, це вже є компромісом. Чому ми маємо виводити Збройні сили зі своєї території? Але якщо немає іншого виходу, як вирішити територіальну проблему Донбасу, окей, зробимо це нейтральною територією, ані українською, ну, по юридично українською, але фактично ж без Збройних сил будь-якої сторони. Тому, наскільки мені відомо, все ж таки йдеться про симетричне відведення військ від лінії зіткнення, і знову ж таки це як компроміс, тому що наша базова позиція – це якраз таки завершити війну по лінії зіткнення, стоїмо де стоїмо, як і каже президент.
Ще одна тема – Угорщина та Словаччина, через що кремлівські друзі Угорщини і Словаччини зруйнували трубопровід «Дружба», і через це ці країни не отримують нафти. А звинувачення, звісно, звинувачують Братислава та Будапешт Київ в цьому всьому. Ну, це вже відверто ворожа, така, я би сказав, думка, чи теж ідея пресувати Україну в той же дуже важкий енергетичний період, коли зруйнована критична інфраструктура. Пане Єгоре, як говорити тоді з такими, я би сказав, друзями в лапках, як Словаччина і Угорщина?
Я думаю, що їхнє невдоволення адресовано неправильно. І якщо вони мають якісь питання по трубопроводу «Дружба», то хай задаються питання, перш за все, Російській Федерації, яка розпочала цю війну, яка фактично зруйнувала цей трубопровід. Якщо хочеться поновлення якомога швидше цього трубопроводу, я думаю, що тут потрібно створювати тиск на Російську Федерацію, закінчувати війну і відбудовувати те, що було зруйновано, і запускати по новій енергоресурси в ці країни. Ось позиція України.
Пане Ігоре, а чи не є так, що Україні через те, що вони призупиняли той дізель, заблокували так насправді його поставки в Україну, наскільки це суттєво вплине на саме енергозабезпечення України? Чи можна це компенсувати через Польщу, через Румунію?
На сьогоднішній день цим займається наш уряд, але, знаєте, цинізм цієї ситуації в тому, що сьогодні, коли генератори є однією з ключових систем енергосистеми, які працюють на дизелі, нам наші сусіди цей дизель перекривають. Ну окей, хай це буде на їхній совісті, ми зі свого боку будемо робити все необхідне для того, щоб знайти інші шляхи постачання дизелю в Україну.
Дякую.
Ну і, власне, не можу не запитати вашу оцінку меседжів, які пролунали в статті Associated Press. Це начебто була розмова з Валерієм Залужним, екс-головнокомандувачем, нині послом України у Великій Британії. Йдеться про конфлікти з Володимиром Зеленським. І Залужний говорить про фактичний зрив контрнаступу в 23-му році, бо президент начебто не виділив для цього необхідних ресурсів. Що ви про це думаєте як заступник голови комітету з національної безпеки, оборони та розвідки? А також, на вашу думку, чому саме в цей момент Залужний міг озвучити такі тези?
Ну, питання, чому саме в цей момент, я думаю, що потрібно задавати Залужному. А щодо ситуації, яка була тоді напередодні контрнаступу, я як людина, яка була дуже і залишається дуже глибоко в тематиці оборони, абсолютно чітко пам'ятаю, які проблеми з постачанням озброєння були у нас через те, що нам не надавали в необхідній кількості це озброєння наші партнери. І я думаю, що головком також чітко розумів ситуацію в тому, що на той момент, не те, щоб не було ситуації, в якій би країна, Міністерство оборони, президент мали би ці ресурси, але не надавали це озброєння війську, а була ситуація, при якій ані президент, ані Міністерство оборони, ані Генеральний штаб не мали, на жаль, цього озброєння. Тому зараз звинувачувати про те, що нібито хтось притримував, маючи озброєння в Україні, це і не давав достатньо для армії, ну це дещо, мені здається, неправильно. Я особисто також брав участь в допомозі певним бригадам, щоб затягнути якомога більше озброєння в той момент, але на рахунку була кожна бойова одиниця, кожен БМП, кожен танк і так далі, і розподіляли його просто точково між бригадами. При всьому цьому ми мали тиск з боку наших партнерів, що потрібно якомога швидше починати цей контрнаступ, тому що ми втрачаємо час, тому що Російська Федерація створює все більше і більше фортифікацій, і з часом буде складніше йти в цей наступ. І це правильно, це з точки зору військової справи дійсно якомога швидше потрібно відбивати територію, не давати окупуватися нашим суперникам, нашому ворогу. Але разом з тим іти з голими руками, ну, на жаль, знову ж таки, цю ситуацію ми мали після Херсонської нашої операції, коли Російська Федерація пригрозила Сполученим Штатам, перш за все, застосуванням ядерної зброї, і Сполучені Штати почали таким крапельним шляхом надавати нам озброєння просто для того, щоб ми не провалилися, але не для того, щоб ми мали достатньо резервів, знову ж таки, для того самого контрнаступу.
Але чи був конфлікт між ними, між Зеленським і Залужним в той момент?
Ну, цього я не знаю, я не був в тих кабінетах, чи були конфлікти з цього приводу.
Пане Ігоре, Україна ввела санкції проти сатрапи Лукашенка. А чому так пізно? Що такого сталося, що зробила це як зараз?
Це геополітична стратегія, і ми до останнього намагалися утримувати Білорусь від участі в цій війні. В принципі, Білорусі вдавалося балансувати і не застосовувати свою армію проти України, але разом з тим вони абсолютно спокійно надавали свою територію для того, щоб бити по території України. І зараз, за нашими даними, там посилюється і контингент, і розташування там, підготовка для розташування там Орешника, так званого, а це вже зовсім інші загрози і для України, і для країн Європи в даному випадку, тому що Орешник – це міжконтинентальна балістична ракета, яка здатна вразити фактично будь-яку точку на мапі Європи. Лукашенко обрав шлях все ж таки з Росією, ну, тому і вводимо санкції проти нього сьогодні.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову, за ваші відповіді. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем «Українського фокусу».